Вічна слава і вічна пам'ять. Суми простилися з воїном Андрієм Реутою, який воював добровольцем у складі батальйону «Донбас». На війну пішов влітку минулого року, позивний «Медок». Героя відспівували у Свято-Воскресенському кафедральному соборі. В останню путь проводжали Андрія близько тисячі людей.
Звістка про те, Андрій загинув, надійшла 31 січня. Повідомили з батальйону «Донбас», у складі якого Медок виконував своє бойове завдання на Донеччині, у Дебальцівському районі поблизу Вуглегірська. Саме там настигла чоловіка ворожа куля. Ті, хто знав Андрія, говорять, він завжди був надійним товаришем, добрий, веселий, міцний духом, справжній козак. Серце крається, що доводиться з ним навіки прощатися.
Його батько мій товариш, і він доріс до того стану, що він став моїм товаришем. Коли йдуть ті, хто вже старші, воно легше на душі, тому що він виконав свій обов'язок. А молоді хлопці, які не залишили за собою дітей, а змушені віддати своє життя, щоб тут жилося краще, воно є дуже тяжке.
Мы жили как раз друг против друга. Всю семью его знала и с самого детства. Хороший был мальчик, очень хороший. Такого героя, як він, мало тут сейчас найдеш.
Відспівували бійця у Сумському Воскресенському храмі. Усередину не пробитися, так багато людей. Далі жалобна процесія рушила до центрального кладовища. Там, на алеї почесних громадян, тіло Андрія передали землі. Яків Пугач, Олександр Олексієнко. На часі новини.